Goeiemorgen, morgen, goeiedag.
Goedemorgen, goedemorgen.
Blij dat ik je weer vanmorgen zag.
Goedemorgen, goedemorgen, goeiedag iedereen.
Вечір лівий берег Дніпра здригається від гучних вибухів. Російські терористи вдарили по місту одразу чотирма ракетами. Одна з них влучила у приватне підприємство. Зруйновані виробничі приміщення, знищено чотири вантажівки.
Задіяно було всього чотири оперативні розрахунки та двадцять вісім чоловік особового складу. На даному об'єкті пожежі не було. Були значні руйнування будівлі та вантажних автомобілів.
Також три ракети влучили в цивільні об'єкти в цьому ж районі. На щастя, люди не постраждали.
На дану територію, да, в-, попала одна ракета. Всі інші ракети теж лягли по території міста Дніпро, по цивільним об'єктам, які не відносяться ні до військових, ні до критичних інфраструктури. Звичайні цивільні об'єкти.
Нині фахівці з'ясовують, якими саме ракетами вдарили по місту. Нагадаємо, що вчора від моменту оголошення повітряної тривоги до власне ударів пройшло дуже мало часу. Військова адміністрація також вкотре закликає дніпрян не нехтувати сигналами повітряних тривог.
Світла нема, але Нова пошта працює.
І знову я хочу сказати, що я не розумію, у чому була мета цього ракетного удару, тому що це приватний сектор, ніяких військових цілей поруч немає. І навіщо це робити? Це тільки моральний терор.
Там есть где-то рядом инфраструктурные объекты, но до них тоже... Да, да.
Залізниця або кажуть, там вагоноремонтний завод, але ну, це дуже таке...
Стадион новый там есть. Может, может.
Ну, це ж цивільна ціль, тому я, я, я не розумію, що, що коїться.
Если говорить о возмещении нанесенного людям морального ущерба, ущерба, то есть ракетные атаки продолжаются, пострадавших становится все больше. <clears throat> Куда им обращаться за помощью и на что они могут рассчитывать?
Дякую за це запитання. Скажу так, ми вже неодноразово казали у е, медіа, що якщо люди вважають за необхідне е, отримати допомогу, не тільки компенсацію на житло, а також там вікна, дахи порушені, то потрібно, по-перше, звернутися, ще раз повторюю, звернутися в райадміністрацію по місту проживання. Потім райадміністрація робить всі документи, і ці документи комісіонно направляє до ісполкома міськради, до міського голови. І потім міський голова приймає рішення на виплату компенсації або зі свого фонду, або з фонду департаменту соцзахисту. Скажімо так, максимальна сума, яку може міська влада по власній ініціативі виплатити, це до мільйона гривень. Але я хочу звернути увагу, що це допомога
До миллиона, не до пятисот тысяч, нет?
до мільйона, якщо з двох фондів. Але я хочу звернути ще раз увагу, що це ініціатива міськради і міської влади, і міського голови. І це буде відшкодовуватися за тільки кошти платників податків територіальної громади Дніпра.
Из бюджета.
З бюджету Дніпра, так. Так. Але є ще, скажімо так, альтернатива або не альтернатива, а така додаткова функція. Ви можете зареєструвати ваші збитки у Дії та попросити у держави, щоб держава також відшкодувала ці збитки. Але я так вважаю, що, ну, скажімо так, міська рада та міська влада це зробить е, зручніше і скоріше, ніж е, це зробить державна влада.
На одной из недавних сессий депутаты приняли, вы когда-то у нас тут анонсировали это решение и, или инициативу свою, выделять пострадавшим до пятисот тысяч гривен.
Так.
Во время посещения вот субботнего этого прилета, общаясь с людьми, я видел этот, этот репортаж, эту информацию, вы сказали, что найдете возможность до миллиона гривен. Я так понимаю, что нашли эту возможность, если вы уже это...
Так, знайшли, так, знайшли. Але ще раз, це гранична межа, тому ну, люди повинні розуміти, що ні, так, що не кожному буде виплачен мільйон гривень.
Гранично максимально.
Тому що коли от останній раз я був на місці прильотів, ну, у людей зруйновано все. От все.
И это же не какой-то коттеджный дорогой там Буча, Ирпень, поселок, где живут, ну, люди.
Меблі,
Это последнее у них, что, что у них было, да.
сто відсотків. Але у нас був як, але у нас був який сенс.
Это курица, которая...
Давайте я, mm-hmm. щоб було зрозуміло. Ми пішли шляхом монетизації, тому що хтось хоче відновлювати свій будинок. Хтось вважає, що необхідно, що йому потрібно там шифер, вікна замінити. Хто, хтось каже, що я буду це робити після війни. Хтось каже, що я буду робити це зараз. Хтось каже, я поїду до е, родичів або буду жити у сусідів. Хтось каже, я продам свою земельну ділянку і, і залишу собі гроші і куплю собі квартиру.
Нет, ну деньги это, да, это наиболее...
Тому, ну, неможливо всі ці е, забаганки наших людей як то без монетизації виконувати. Тому ми платимо гроші, а люди хай вирішують самі, що вони хочуть.
А деньги платятся вплоть до максимальной суммы, это на основании оценочных, да?
Так, так, як комісія спрацює, як комісія е, оцінює збитки, які понесли люди.
Люди стоять у довжелезних чергах на автобуси та маршрутки. Добратися на роботу непросто.
Приїжджаю на роботу в Мечникова, їздю обично трамваєм, первим трамваєм. Ну, зараз нема, вже півтора години, я питаюсь, да, півтори години вже питаюсь доїхати. Я сюди прийшла на конечну, щоб хоча б маршрутку влізти.
Утром была очередь, ну там километровая.
Добраться, конечно, сложно, девочки, очень сложно. Минут двадцать-двадцать пять.
Багато дніпрян пересіли на таксі. Зранку застосунки Uber, Уклон та Bolt показували підвищений попит.
Было очень много людей, маршруток не было. Ну, в общем, останавливали такси, проезжали, останавливали, ну, то есть помогали людям выезжать.
Дніпряни намагаються стійко переносити негаразди. Мовляв, готові трохи почекати або поїхати іншим транспортом.
Это война, удобно ли неудобно?
Потому что западный война есть войной.
Что поделаешь? З Березинки добиралися п'ятдесят першим, нормально.
Це ну не складно, не знаю. Ну, слегка непривычно, а так нормально. Далековато пешком ходить.
Громадський транспорт, маршрутки та автобуси працюють у посиленому режимі. На маршрут вивели вдвічі більше машин, ніж зазвичай. Саме тому водії громадського транспорту не помітили збільшення пасажирів. Кажуть, що ситуація у години пік така ж, як і зазвичай.
Сьогодні зранку як багато було людей, битком був автобус забитий?
Нет. Поток увеличился льготных. Льготной категории. Все.
У міськраді пояснюють, чому було прийнято радикальне рішення не виводити електротранспорт на маршрут.
Коли енергетики мають вибір – робота п'яти-семи маршрутів електротранспорту або декілька районів міста зі світлом, вони обирають райони зі світлом.
Коли ж трамваї та тролейбуси відновлять рух? У ка пе «Дніпровський електротранспорт» кажуть, це можливе, коли наші енергетики стабілізують енергосистему. Тим часом метрополітен у Дніпрі продовжує працювати у штатному режимі. Поліна
Добрий вечір вам, дівчатка, любі хлопчики, малятка. На чому ми зупинилися? На тому, що нашу дівчинку заточили в башню.
Ось на цьому ми зупинилися. У мене проблема з телефоном, тому що у мене фонарик не видержує чотири години, щоб читати. Ось така фігня малятка. Дівчинка почала кричати з країни іншої другій дівчинці, щоб її спасла в країні Оз. З тою дівчинкою на коврі летіли тигр, який боїться, і лев, який боїться, і генерали, майори, багато з війська і один солдат. А ще соломена голова і дровосек, який платив їм зарплату військовим. Вони прилетіли і каже соломена голова: чого ти там сидиш? Вона каже: спаси мене. А він каже: та ні, другі позавідували, що ти там сидиш, жива і здорова. В общем, пішли вони до цієї дівчинки, яка голови міняла, і кажуть: ми твою тітку спасемо з її виводком. Ну, багатодітна, бо батько в них втопився, король. І пішли вони назустріч приключенням. Це вони ще йдуть, і тут голодний тигр, і каже: я б з'їв би тебе, але я дуже порядний, лучше дайте мені біпштексів. Ну, це вони ще сидять, балакають, балакають. Королівська фамілія Ф. А, і тут вони прийшли до гномів, які жили в підземеллі, і там оці всі брильянти, алмази різного кольору, це заколдовані предки тої дівчини, що голови міняє. І він каже: якщо ти відгадаєш, то я тебе випущу, дівчинці, якщо ні, то ти тут будеш ще одним предметом у мене в королівстві. І вони почали по одному заходити, а тим часом тигр полюбив одну дівчинку, думає, я її з'їм. А вона каже: не треба мене їсти. Перед тим, як попасти до гномів, був великан з молотом. Вони всі пробігли, конячку трошки побило. Ось оцей великан.
Ой, король гномів, йому так скучно, він так розволікався. Але курка підслухала, коли вони всі пішли під троном, якого кольору заколдовані люди, і каже: дай мені шанс, я їх всіх розколдую. Вона всіх розколдувала, а гном не хотів її відпускати. Але вони сховали яйця, які курка несла, а гном дуже боявся цих яєць. І йому заліпило очі, коли вони кинули. І забрали в нього пояс. Це дівчинка, вона одного відгадала принца. І все. А тут вона ця курка з цим поясом, з цим гномом. Тут от те, що я вже вам розказала, я вам показую просто картинки. Страшила був пуста голова і вдруг став розумним. Це нападають гноми на них. А це ж ті яйці, що я вам розказувала, які вони об голову його розбили. Коротше, тою ж дорогою вони вирвалися наружу, але ж треба було ще дровосека десь знайти. А дровосек був свистком у хлопчика в кармані. І вона достала пояс і розколдувала дровосека. Тепер буде кому платити зарплату. І пішли вони в город Ф. Мы в город изумрудный идем, дорога трудная, идем, дорога трудная, дорога непростой. Заветных три желания исполнит мудрый Гудвин. Или возвратится, или возвратится с Тотошкою домой. І так вона вернулася додому, в свою Австралію, до свого дяді, який думав, що вона утопилася в океані. І буде приїжджати в гості. А курка говоряща залишилась в ізумрудному городі, бо там вкусні черв'ячки.
Свет. В общей сложности его не было десять часов, правильно? Да, десять часов не было света. Сейчас хоть есть возможность зарядить все гаджеты и выйти с вами на связь. День в Днепре, кроме этого ракетного удара, в принципе, проходил спокойно. Снял я вам там достаточно интересное видео сегодня, вечернее, хотел все это дело выставить, но не срослось. Парочку фрагментов перенесем на завтра. По поводу хлеба, там плюс-минус, я думаю, будет интересно. Остальное все в историю. Кратко скажу об одном, друзья. Многие военкоры, в том числе вот Евгений Карась, достаточно уважаемый военный у нас в Украине, выдал информацию о том, что завтра с девяностопроцентной вероятностью нас ждет очень мощный ракетный удар. Именно конкретно вот сказал прям вторник, нас ждет очень мощный ракетный удар. Более мощных мы не видели. Пожелал всем удачи, пожелал удачи ПВО, чтобы оно хорошо отработало и так далее. Ну, не будем гадать, опять же, на кофейной гуще. То, что нас ждет действительно мощный ракетный удар, это факт. То, что никто не знает, когда он точно будет находиться, это также неоспоримый факт, друзья. Видите, никто нам не сказал, что по Днепру сейчас ударят. То, что многие военкоры, телеграм-каналы, ютуб-каналы берут на себя, скажем так, такую миссию донести вот завтра по вам бахнут мощный ракетный удар, делается, видимо, для одного, чтобы потом сказать после ракетного удара, который произойдет: а я вам говорил, а я вас предупреждал. Опять же, деньги не пахнут, кто-то занимается пиаром. К чему это, друзья? Удар будет, неизвестно, он будет завтра, он будет послезавтра. События в Днепре показали, что вот никто не ожидал, раздалось, бабахнуло, пожар горит, и все. Поэтому прислушивайтесь к информации, друзья, делайте запасы, но не отталкивайтесь от того, что это вот будет завтра, или это будет в среду, или это будет в четверг, это будет. Главное, чтобы мы с вами к этому были готовы. Город Днепр, двадцать два пятьдесят. Друзья, не мог выйти на связь. В Днепре прозвучала серия взрывов. Первый после сигнала воздушной тревоги в двадцать два двенадцать. Достаточно мощный, но приглушенный, был похож на работу ПВО. Затем был еще один взрыв, также очень мощный. Местные телеграм-каналы говорят о работе ПВО, но, честно сказать, это скорее всего похоже на прилет. Также о взрыве сообщается в Синельниковском районе.